Слава Ісусу Христу!
Навіки слава.
Як важливо, щоб ми вірили. І вірили непохитно. Я дякую сестрі за нагадування. Це дуже важливо, тому що саме в таких ситуаціях випробовується наша віра. От в таких важких ситуаціях добре вірити, коли все легко. Коли ми спокійно йдемо на роботу, просинаємося зранку. А прояви віру, коли важко. Прояви віру в перемогу, коли здається, що великі втрати. От саме тут потрібна нам віра. От саме тут ми повинні показати оцю тверду. Пам'ятаєте, Христос сказав: Петро, ти камінь, от на цьому камені я побудую церкву свою. Він сказав, чому так про Петра? Бо Петро сказав, всі говорять, що ти або Месія, що ти пророк який, що ти Ілля, що ти, можливо, ще хтось. Але я кажу, що ти Христос, Син Бога Живого, моя віра в тебе щира. І тому він каже, ти камінь. От на такому камені буде стояти церква. От на такому непохитному, який не коливається від чуток про мене різних, який не коливається від обставин, а стоїть твердо. І от зараз такі обставини в нашому народі похитати церкву, українську церкву, як християн, які пішли за Ісусом Христом. І ми вибираємо хитатися або стояти твердо. Я вірю, що Господь дасть перемогу. В Його владі все зробити. Давайте будемо вірити і не зупинятися, і не ослабівати в цьому. Я хочу сьогодні поговорити про важливу річ для нашої церкви, як єдність. Єдність, без якої ми не можемо бачити прояв Бога в церкві серед нас. Єдність, без якої ми не зможемо робити великі справи як церква, як організм. Христос названий тілом церкви. Церква названа тілом Христа. І коли тіло втрачає певні органи свої, системи, воно ослабіває. Коли воно розділяється, да? Коли людина втрачає певні частини, руку чи орган, коли розділення виникає, тіло ослабіває в своїх функціях. Но коли воно єдине, здорове, воно сильне. Ми можемо працювати, ми можемо будь-що робити, бо ми здорові. Всі частинки працюють добре, вони єдині.
В нашому житті є речі, які об'єднують нас.
Dingen die ons
Праця. Коли ми працюємо в якомусь місці, в одному, ми знайомимося з людьми, і це об'єднує нас.
werk kennis maken met mensen en dat
Вид роботи об'єднує нас, коли ми робимо одну й ту саму роботу. Це заводить нам певні спілкування з людьми, і ми об'єднуємося.
contact met mensen.
Школа, країна об'єднує, коли люди живуть в одній країні, це об'єднує нас як народ.
De kerk verbinden. Als je
Хобі об'єднує людей.
hobby's brengen mensen bij elkaar.
Спортсмени мають свої погляди, свої інтереси, і це об'єднує, коли хто любить футбол, вони об'єднуються в своїх поглядах.
Hier
Музика об'єднує людей, хобі об'єднує людей, місто об'єднує людей.
hele kerk aan elkaar.
Під'їзд, в домі під'їзд об'єднує людей. Люди кажуть, це з мого під'їзду, а це з другого під'їзду. Люди вже діляться, вулиці об'єднують. Люди по вулицях об'єднуються.
Van een flatgebouw bijvoorbeeld, dat
Лідер об'єднує.
van een paar meter ingang en het delen van het flatgebouw op
Як же ж повинна об'єднуватись церква?
Maar hoe
Як же ж нам потрібно об'єднуватися?
moeten wij
Перше до Коринтян я би хотів взяти для дослідження саме це послання.
juist die brief
Перше до Коринтян, перший розділ,
1 Korinthe
з 10 по 15 текст.
10 tot 15 vers.
Отож благаю вас, браття, ім'ям Господа нашого Ісуса Христа, щоб ви всі говорили те саме, і щоб не було поміж вами поділення,
Dat alle eensgezind en dat er geen onder jullie scheuring is.
але щоб були ви поєднані в однім розумінні та в думці одній. Бо стало відомо мені про вас, мої браття, від Хлоїних, що між вами суперечки.
Ruzies onder u zijn.
А також кажу я про те, що... Про що саме? Про те, що з вас кожен говорить, я ж Павлів, а я Аполлосів, а я Кифин, а я Христів.
Paulus, Kefas, van Christus.
Чи ж Христос поділився? Чи ж Павло був розп'ятий за вас?
Gekruisigd.
Чи ж в Павлове ім'я ви хрестилися?
Gedoopt.
По це місце.
Читаючи це місце, воно мені близьке. І я намагався зрозуміти причину
En ik probeerde te begrijpen de reden
того, що Павло написав саме до коринтян це. І він пише,
waarom Paulus dit aan de Corinthiërs schreef.
що між вами є поділення, да?
Er zijn ruzie onder jullie en verdeling.
З 10 тексту.
Tiende vers.
Але я хочу, щоб ви поєдналися.
Maar ik wil jullie één zijn.
І це поєднання, зверніть увагу, в чому?
Dat één zijn
В одній думці, в одному розумі.
is één gedachte zijn, één gevoel.
В одному розумінні. Він не говорить зараз про єднання
Hij spreekt niet over eenheid
країни, про єднання через місто, в якому ви живете, через єднання хобі.
via wonen, eenheid vanwege een hobby.
Він говорить про інше єднання.
Maar hij spreekt over andere eenheid.
Я хочу, щоб ви поєдналися в правильному розумінні, поміняли свої думки, були єдині в думках.
Eenheid denken, zelfs gedachten de eenheid zijn.
Єдність в думках – це одна з запорук єдності
En dat is
церкви, коли ми маємо одну й ту саму думку, одне й те саме розуміння. І в чому була їхня суперечка?
belangrijkste denken begrip van de Heer hebben.
Виявляється, в Коринтянській церкві були люди, які
In de kerk waren mensen
відрізняли себе від інших. Вони так і казали: ми Павлові.
onderscheiden van anderen.
Павло, ми знаємо, хто це, да? Апостол, який проповідував язичникам.
Zij riepen van Paulus en Paulus.
Інші казали, ми Аполлосові. Аполлос – це теж був один з юдеїв, в Дії святих апостолів написано про нього, якщо вам буде цікаво.
Paulus Apollos was een En iemand van de heidenkerk.
Це 18 розділ з 24 тексту. Це Павло, Аполлос, який ревно вірив в Ісуса Христа і проповідував Ісуса Христа в тій місцевості. І, відповідно, люди теж пішли за ним і почали називатися Аполлосовими.
En de prediking van Paulus horen en ook zelf
А інші кифини. Кифа – це ми знаємо, камінь означає Петро, апостол Петро, інші за Петро.
Petrus is Petrus.
І отаке відбулося поділення.
En zo onderdeeld.
І Павлові боліла душа за це. Він бачив, що це неправильна дорога в Коринтянській церкві.
Paulus pijn de richting.
І він намагається коринтян об'єднати,
Die kerk van Korinthe bij elkaar te brengen.
тому що він бачив, він знав, що він апостол. Можна сказати, що ж тут погано йти за апостолом, за Павлом, йти за Петром.
Wist hij.
Це ж апостоли, це ж не безбожники.
Apostelen, dat zijn mensen van God, ongelukkig
Но Павло виключив це.
Maar Paulus is dat
Церква повинна йти за іншим.
de kerk
Церква повинна об'єднуватися в іншому.
een andere Eén zijn in
Інший лідер має бути в церкві. І далі він 13-м текстом наголошує, я би назвав це такі атрибути єдності, які він назвав через запитання до церкви.
de 13e vers.
І перший, чи ж Христос поділився?
Attributen Is Christus verdeeld als eerste?
Христос неподільний. Чи ж Христос поділився, він питає. Христос не ділився.
Christus is niet verdeeld.
Якщо Христос не ділився, значить ми не повинні ділитися.
Dan moeten wij ook niet verdeeld worden.
Далі, чи ж Павло, можливо сказати і Кифа, чи Аполлос, був розп'ятий за вас?
Gekruisigd,
Хто був розп'ятий за вас?
Apollos kunnen
Через що ви єднаєтесь? Друге, розп'ятий був за нас Христос.
Waarin Want
Павло, Петро, Аполлос, вони не гідні були цього зробити, бо розп'ятим за гріхи людей мав би бути святий повністю від гріха.
Christus die is niet eenmaal
Чому ми не можемо слідувати за Павлом, за Аполлосом, за Кифою?
Waarom zijn we niet
Ніхто з них не був гідний розп'ятим бути за гріхи наші.
Kefas is niet onze zonde niet verlaten.
Розп'яття. Церква
Dat is wat ons één maakt.
об'єднується через того, хто був розп'ятий за них.
Dat wij één zijn door die die gekruisigd is voor ons.
І третє, за що він питає їх, чи в Павлове ім'я ви хрестилися?
Derde, Paulus gedoopt.
І якщо ви послідовники Павла, то значить ви повинні були хреститися у Павлове ім'я, але ж ви хрестилися в ім'я Христа.
Als jullie volgelingen
Він це знав. І просто навертає їх запитанням.
en daarom
А в чиє ж ім'я ви хрестилися? Чому ви кажете, що ви Кифини? Чому ви кажете, що ви Аполлосові?
jullie zeggen dat het van Paulus.
Невже в їхнє ім'я ви хрестилися?
Die zijn het niet in de naam van Paulus gedoopt.
Ви каялися і приймали водне хрещення, каяття в ім'я Ісуса Христа.
Dat geworden het Christus.
От хто повинен бути основою у вашій церкві.
Dit is wat fundament de kerk.
Вертаюся до 10 тексту.
We gaan weer terug naar de 10e vers.
Благаю вас, браття, ім'ям Господа нашого Ісуса Христа, щоб ви говорили те саме. Чому вони говорили різне? Бо повибирали собі різних лідерів. Павло, Аполлос, Кифа – це різні люди.
Er waren verschillende mensen hadden die ze als volgelingen zijn.
Вже три напрямки. І апостол Павло каже, є один напрямок – Христос,
Paulus zegt, er is één richting, dat is
який неподільний, який був розп'ятий за вас і в ім'я якого ви хрестились.
die gekruisigd is.
Він намагається всі оці дороги направити в одну, щоб вони трималися одного шляху.
Wiens naam jullie gedoopt
І це стане запорукою чого?
één richting zouden
Щоб не було між вами поділення.
geen verdeeldheid.
І тоді не буде поділення.
Але щоб були ви поєднані. І як тільки
En één zou zijn zoals
Христос стає основою для нас, про яку вже було сказано, Він основа, тоді немає поділень.
als Christus ons fundament is, dan is er geen verdeling.
Це саме послання, третій розділ,
Ditzelfde hoofdstuk
з 1 по 11.
1 vers
Він продовжує говорити коринтянам
Spreekt hij het uit
про цю проблему і намагається їм виявити, що показує їхня поведінка, що показує нам поведінка, коли ми ділимось.
over het probleem.
З 1 по 11 текст.
Laat zien zoals
Я, браття, не міг говорити до вас, як до духовних, але як до тілесних, як до немовлят у Христі.
geestelijk Broeders, ik kon tot u niet spreken als tot mensen die geestelijk zijn, maar
Я вас годував молоком, а не твердою їжею, бо ви не могли її їсти, та й тепер ще не можете,
ik heb Ik heb u niet vast voedsel, niet verdragen. Ja, u kunt dat ook niet U bent nog vleeselijk.
бо ви ще тілесні. Бо коли заздрість та суперечки між вами, то чи ж ви не тілесні?
Wanneer er soms afgunst en ruzie en tweedracht, zijn dan niet vleeselijk?
І хіба не по-людському робите?
Niet naar de mens.
Бо коли хто каже «я Павлів», а інший «я Аполлосів», то чи ж ви не тілесні?
Ik ben van Paulus, ik van Apollos, Ben je dan niet vleeselijk?
Ми бачимо, що він продовжує цю ниточку,
Dus hij begint, komt weer terug op het verhaal.
розв'язує, дає зрозуміти.
En legt het uit.
Бо хто Аполлос?
Wie is Apollos dan?
Або хто Павло?
En wie is Apollos?
Вони тільки служителі, що ви увірували через них.
Hij is dan dienaren die u tot geloof gekomen bent.
І то скільки кому дав Бог, Господь.
Dat is de leraar die de gegeven heeft.
Я посадив, Аполлос поливав, Бог зростив.
Apollos heeft geplant, maar God heeft laten groeien.
Тому ані той, хто садить, ані хто поливає, є щось, але Бог, що родить.
Dus is noch hij die plant, hij die giet,
І хто садить, і хто поливає одне, і кожен одержить свою нагороду за працею своєю.
hij die plant en hij die één. Ieder zal ontvangen als zijn eigen inspanning.
Бо ми співробітники Божі, а ви Боже поле, Божа будівля.
Arbeiders zijn en jullie
Я за благодаттю Божою, що дана мені, як мудрий будівничий, основу поклав, а інший будує на ній.
Door een wijs en een ander bouwt daarop.
Але нехай кожен пильнує, як він будує на ній.
Ieder daarop bouwt.
Ніхто бо не може покласти іншої основи, окрім покладеної, а вона Ісус Христос.
Niemand kan gelegd is, is Jezus Christus.
Оце місце. Ми читали уривок з цього послання на минулій неділі.
We hebben een
Брат говорив про основу.
gedeelte Lezen uit
І я би хотів повторити це місце, звертаючи увагу
Vers 9. Ik zou willen die plek willen herhalen. Een aandacht willen vragen
на інший контекст, на контекст роз'єднання через
naar context, dat is de context van eenheid.
людські погляди.
Eenwording in menselijke
Аполосові, Павлові, Кифини, учні, вони об'єдналися силою людською.
blik. Apollos, Paulus, ze waren één in menselijke werken.
Проблема виникає тоді, коли церква намагається об'єднатися силою людською.
Probeert
Не силою Божою, а силою людською.
door menselijke inspanning om één te worden, niet door menselijke kracht.
Це веде до роз'єднання.
Dat zorgt voor eenheid, zorgt voor verschillende kijkpunten.
Це веде до різних поглядів. Це веде до Аполосів, до Киф і до Павлів.
Het zorgt ook onderscheid in Paulus, Apollos en Petrus.
Но як би ви не намагалися своїми силами об'єднати,
Hoe jullie proberen één te worden
це все тільки насмішить Бога, бо Бог поклав одну основу, і вона Христос.
in jullie inspanning, door menselijke Dat zal niet lukken, want de enige eenheid wordt Christus.
Наші сили пусті і даремні, якщо ми хочемо своєю силою. Лукавий знає, що тримає церкву разом. Він знає основа Христос.
Hij weet de kerk één is. Hij weet
І для того, щоб її розділити, треба від цієї основи віддалити християн. І тоді вони розбіжаться.
weg te halen.
Тоді в них будуть суперечки. Но коли вони наближені до цієї основи, вони тримаються сильно.
Maar als mensen vasthouden aan het fundament.
І от цей текст, він показує для християн їхній духовний стан.
Laat ons dat voor Christus geestelijk
Суперечки – це прояв того, що, як він називає, ви немовлята в Христі, на жаль.
teken dat
І тут зверніть увагу, він не виправдовує, він не каже, це нормальний стан.
Paulus zegt, jullie zijn nog kinderen.
Да, це нормальний стан, коли людина народилася духовно, вона немовля, вона росте. Це нормальний процес.
Maar
Но в даний випадок, конкретний випадок, в Коринтянській церкві він докоряє, тому що я би хотів, щоб ви вже не були такими.
kerken die zouden eigenlijk al anders moeten zijn.
Ви мали би бути, він каже, да, вже іншими, вже тверду їсти їжу, але я ще мушу вас годувати молочком.
Moeten vleeselijk moeten zijn, geestelijk vast voedsel moeten eten.
Я бачу це по вашій поведінці, що ви Павлові, Аполосові і Кифини.
Dat jullie door jullie gedrag en jullie verdeling in Paulus, Apollos en Petrus zou willen dat jullie al zijn.
Я би хотів, щоб ви вже були сильнішими. Він докоряє їх, але вище він підібрав ще один такий термін – тілесні. Тому що ви ще, каже, тілесні.
Vleeselijk
І тому між вами таке поділення виникло.
zijn er zulke verdelingen onder jullie.
Неперебування в Слові Божому веде до того, що ми віддаляємося від Ісуса Христа.
Als we de Bijbel niet lezen, dan zorgt dat de verwijdering van Christus.
Незнання Слова Божого. Неперебування в молитві віддаляє нас від Ісуса Христа.
Het leren van verwijdert ons van Christus.
Проблема неправильного фокусу. Вони більше сфокусувалися на своїх думках, ніж на тому, що Христос казав.
Als je richten op onze eigen
Вони сфокусувалися на своїх лідерах, но не на Христі, до якого вели.
dan
Павло каже про себе: я ніхто, я вас веду до Ісуса Христа, не йдіть за мною, я йду за Ним, і ви слідуйте за Ним так, як я йду.
Paulus zegt,
Ось так хотів Павло.
volg Christus na zoals ik ga.
Але вони зробили його своїм лідером і називають ми Павлові.
Maar Paulus was iemand die navolgde en zo kwam er verwijdering.
І виникло поділення. Лідер в церкві Христос для кожного християнина. І якщо він стає оцією основою, коли оцей текст ніхто не може покласти іншої основи, окрім покладеної, а вона то Христос у вашому серці, воно нас єднає.
Als de leider niemand gelegd kunnen worden Christus.
Воно стирає всі оті перешкоди.
Al die moeilijkheden wegnemen.
Єднання людське, воно земне, фізичне, створене людиною. Людина може бути самим таким принципом єднання. Воно створене силою людиною, і воно тимчасове.
Alles wat de mens gemaakt is tijdelijk.
І воно роз'єднує церкву. В чому особливість єднання людського?
En
От воно таке. Воно тимчасове і воно роз'єднує церкву.
uit elkaar. Alles wat tijdelijk is, dat zal
Єднання Боже церкви, воно духовне, через Духа Святого, через віру.
maar Gods eenheid in de kerk is geestelijk door de Heilige Geest.
Воно створене Богом, не людиною.
Het is door God gemaakt, God geschapen, niet een mens.
Об'єднує не людина, а Христос.
En het wordt bijeengehouden niet door een mens, maar door Christus.
Єднання Боже, воно особливе тим, що воно робиться силою не людською, а силою Божою.
Eenheid bereikt door menselijke kracht, maar door Gods kracht.
Єднання Боже церкви, воно особливе тим, що воно не тимчасове, як людське, а вічне.
Gods kracht. Gods is bijzonder dat het niet tijdelijk is, maar eeuwig is.
І єднання Боже, воно об'єднує церкву, воно не роз'єднує, як єднання людське.
En de kerk maakt de kerk één,
І Павло підняв це питання,
Paulus
давши їм зрозуміти, що є Христос,
raakt het thema op.
є апостоли, за якими ви послідували, Аполлос, інший лідер.
Christus
Ви роз'єднаєтесь, якщо будете йти за ними.
Als jullie de apostelen navolgen, dan zullen jullie verdeeld worden.
І навпаки, ви об'єднаєтесь, якщо буде Христос вашим центром.
Maar jullie zullen één worden als Christus hoofd
Ми будемо єдиними, церква, кажу до всіх.
We zullen één zijn. In de kerk. Ik zeg tot iedereen.
Коли між нами не буде Павлових, коли між нами не буде Аполосових, коли між нами не буде Кифиних,
Onder ons, tussen ons geen Paulus en Apollos en Cefassen zijn, maar Christus.
але Христових. Коли Христос буде нашим фундаментом.
Waar Christus is, daar zal ons fundament zijn.
Тоді ми зможемо нести служіння
Dan kunnen we dienen zoals we moeten dienen.
так, як воно належить на цьому місці.
Deze plek.
Я дякую Богу, що в своїх планах Він передбачив, що на цьому місці ми з різних куточків
Ik dank God dat God in zijn plannen heeft dat we hier uit verschillende plekken
утворили одну церкву.
één kerk hebben kunnen vormen.
Я дякую Богу за благословенний час тут на цьому місці.
Ik dank God voor de gezegende tijd in deze plek.
Ми тут як місіонери.
Dat we hier als
Нідерландці свого часу були місіонерами і є місіонерами в нас на землі.
Dat ze er ook bij ons zijn missionarissen.
Ми з вами мусимо бути місіонерами тут для них.
We allemaal wij hier.
Віддати належне. І свою роботу ми зможемо тут робити належно, коли об'єднані будемо одним Христом.
En dat kunnen we doen. Juist kunnen doen als we één zijn in Christus.
Коли основа для нас буде Христос.
Als het fundament voor ons Christus is.
Ми не будемо ділитися. Одні скажуть, а ми в Києві так, другі скажуть, а в нас в Харкові, в Луганському так.
We kunnen niet Als we niet verdeeld worden, dan zeggen wij bij ons in Kiev doen we zo en zo, en Zoetermeer zo.
Починати ділитися. А в нас в Житомирі і так далі, і поїхали. Якщо основою стане Христос, Він нас тут об'єднав.
Als het fundament Christus is, dan zal hij ons hier één.
Ми всі різні. Це не наш план був.
Vrede.
Но ми одні з
Dat is niet ons werk.
сіл, другі з міст, всі різні.
Eén uit een dorp, ander uit een stad, allemaal verschillende mensen.
І робота наша на цьому місці буде тоді належна, коли в наших серцях одна опора, одна основа, один дух, один розум, одні думки.
We zullen één zijn als we één zijn van gedachten, van hart.
Хай Господь об'єднує нас, церква, і хай Господь благословить ваші серця, підбадьорить, докорить, можливо, ви по тілесному поступали до цього часу.
Van de Heer ons. En misschien hebt u niet uw vleeselijk gehandeld. Maar
Стали духовними, не були немовлятами, а стали дорослими, зрозуміли, про що йшла мова тільки що.
begrijpt wat Christus en hem navolgt.
І пішли за Христом. Я радий служити тут, в цій церкві.
Ik ben blij om hier
І радий не тому, що хтось із вас із моєї церкви, тут нема з моєї церкви нікого.
Omdat iemand hier uit mijn kerk is.
Я радий тому, що ви Христові.
Ik ben blij omdat
Мене з вами об'єднує Христос.
we hier
Ні країна, ні місто, ні село, ні колір шкіри, ні національність,
Huidskleur,
ні хобі, ніщо не об'єднує з цього, а лише Христос.
hobby,
І я радий служити з вами. І я радий допомагати, і я радий виконувати волю Божу через те, що ви Христові. І я би хотів, щоб ви озброїлись цією силою. Тільки ця сила нам допоможе. Дух Святий. Йому хай буде слава за це. Амінь.
Амінь.